З настанням теплих днів усе більше людей вирушає на природу – до лісу, парку чи просто на пікнік. Проте разом із приємним відпочинком зростає ризик зустрітися з одним із найнебезпечніших мешканців трави – кліщем.
Що таке кліщі? Це не комахи, це маленькі членистоногі тварини із роду павукоподібних. І вони, кліщі, є завжди. Але в період з квітня по листопад вони найбільш активні і найбільш загрожують людям.
Ці маленькі паразити можуть переносити серйозні інфекції, що загрожують здоров'ю та навіть життю людини.
На нашій території частіше бувають, от на Сумщині, кліщі, які викликають хворобу Лайма. Чим вона характерна? Вона буде проявлятися лихоманкою, високою температурою, ломотою в тілі, слабкістю, недомаганням. І від місця укуса оці суставчики, суглоби, які ближче до місця укуса, теж будуть боліти. Це вже явно хвороба, яка потребує лікування. І ви в будь-якому разі звертаєтеся до лікаря. Хвороба Лайма прекрасно лікується. Головне своєчасно звернутися до свого лікаря, не затягувати і згадати, що вас укусив кліщ. Обов'язково.
Кліщі переносять не лише хворобу Лайма, вони також можуть передавати вірусний енцефаліт, який вражає центральну нервову систему людини.
Кліщовий енцефаліт, він проявляється теж подібними симптомами, але ми можемо навіть забути, що укусив колись кліщ нас. Про це якось треба пам'ятати, тому що ознаки там кліщового енцефаліту можуть появитися як через 7-14 днів, так і через декілька місяців, що ми вже і забули, що нас кусав кліщ. Але про це треба завжди пам'ятати, так як тоді з'являється теж лихоманка, сильні головні болі і неврологічні ознаки, які знає лікар, і обов'язково звертатися до лікаря за допомогою. Від кліщового енцефаліту є вакцина, але вона носить рекомендований характер, то ми пропонуємо вакцинуватися. Це 3 рази, 3 щеплення. Перша, друга через місяць, третя через півроку, через рік, а потім один раз на 5 років. Після 60 років один раз на 3 роки.
Чим менше часу кліщ знаходився на тілі людини, тим нижчу загрозу здоров'ю він наносить. У разі виявлення на тілі кліща важливо діяти швидко та обережно.
Що саме основне треба пам'ятати при видаленні кліща? Треба його не зруйнувати, тому треба акуратненько взяти марлечку і поближче до самої голівки, перпендикулярно до шкіри, Викрутити його, витягти, але не смикать, не давити, а тихесенько витягти із тому. Але якщо навіть залишився там якийсь його ніжка, стерильною голкою, так як скалочку винімаємо, витягти залишки і обробити якимось антисептиком. Коли ви бачите, що на слідуючий день або через декілька днів у цьому місці укуса з'явилось якесь красне п'ятно, то, звичайно, треба обов'язково звернутися до лікаря. Але якщо навіть не виникло такої можливості, то для профілактики захворювань ми можемо прийняти доксициклін. Доксициклін приймається по граму 2 рази в день до 10 днів. Це як з профілактичною ціллю, щоб не виникла хвороба Лайма.
На сьогодні є чимало засобів, які відлякують кліщів, тож не варто забувати про певні правила під час прогулянок та після них.
Кліщі не дуже люблять запахи, наприклад, лаванди, полині. Вони не люблять цих запахів. То можна навіть перед виходом кудись якимись репелентами, де написано «від кліщів», обробляти своє тіло. Треба обов'язково, коли ви повернулись додому, оглянути себе, оглянути друзів або дітей, з ким ви ходили, чи на шкірі немає кліща цього. Для цього треба цей одяг, якщо ви прийшли з прогулянки, скинути, витрусити, гарно передивитися все тіло. Можна навіть постирати той одяг, щоб не сумніватися. І так само оглянути і свою тваринку, з якою ви ходили.
Пильність – найкращий захист, адже прості заходи безпеки та своєчасна реакція можуть убезпечити від важких хвороб, тож краще запобігти, ніж лікувати.